Змістовна і відкрита зустріч студентів і викладачів В Н М У відбулась в актовій залі із засновником та головою Поважної ради Ордена Святого Пантелеймона, заслуженим лікарем України, доктором медичних наук, міністром охорони здоров'я України у дві тисячі сьомому — дві тисячі десятому роках Василем Князевичем та членами Гільдії честі та гідності.
Безвісті пропавши. Це така історія медицини. Ви цей час запам'ятаєте, унікальний. Будете такі, як я, чи ще старші, будете згадувати ці часи. Коли ви вчились, здобували знання під час війни.
Відкрита зустріч з успішними людьми – таким був лейтмотив заходу.
Шановні студенти, викладачі, присутні гості, сьогодні в нашому університеті непересічна подія. До нас завітав міністр охорони здоров'я, голова Поважної ради ордена Святого Пантелеймона Василь Князевич.
Поважної ради. Отак.
Студенти, я сподіваюся, що сьогоднішня зустріч додасть вам як нової інформації, так і інформації для роздумів, що є справжнє у нашому житті і за що ми з вами маємо боротися.
Високодостойний гість зазначив, що наш навчальний заклад залишається одним з найкращих в Україні і що обраний напрямок його розвитку дасть вагомі результати. Василь Князевич підтримав реформу ректорки Вікторії Петрушенко зі створення університетської лікарні, а також активне налагодження співпраці з іноземними медичними інституціями.
Фініш відбувається таємне голосування.
Звернувшись до студентів, сказав, що цей період є унікальним, тому що навчання проходить під час війни, коли професія медика стала визначальною, ключовою, адже без розвинутої медицини неможливо здолати ворога.
Поважна рада, де більшість не медиків, голосує і вибирає. Тому у двадцять першому році під час війни професія медика стала надповажною. Я завжди кажу, що ми під час ковіду, світ зрозумів, і люди зрозуміли, що повинна бути своя медицина, повинен бути лікар, до якого треба звертатися. І ми були на передовій цього фронту. В тому числі і медики загинули ж тут, я так думаю, в Вінницькій області від ковіду. Ми, це така була невідома, багато чого можна розповідати з приводу цього, але невідома агресія, невідомий ворог, і медики стали на цю крив. Дальше війна. Ніби виглядало, що ні, медицина повинна бути збоку, але знову медики відіграють ключову роль.
Без медицини неможливо виграти війну.
Разом з тим, найстрашнішим є те, що, допомагаючи рятувати життя, гинуть і самі медики. На Вінниччині десятеро загиблих на війні лікарів. Про них окрема ініціатива ордена Святого Пантелеймона в книзі пам'яті з увіковічненням їх подвигів, а також підтримка родин загиблих. Василь Князевич розповів про місію медичного «Оскару», який є більшим, ніж нагорода, вона формує суспільство майбутнього, вшановуючи тих, хто є еталоном людяності, професіоналізму та моральності.
Після якщо думали про майбутніх дітей, це далі ми рухаємось, крім нагородної справи,
У дві тисячі сімнадцятому році відзнака стала найвищою незалежною громадською нагородою у сфері медицини. Відзнака має міжнародне охоплення в двадцяти країнах світу. На сьогодні налічується більше двохсот лауреатів, які зробили значний внесок у медицину. Серед них і вінничани, Вінницька курія, Андрій Верба, Вадим Бабій, Анатолій Ардатій, Олександр Фомін, Максим Ходаківський, Катерина Гріжемальська, Євгеній Антонюк, Андрій Дудник. Саме родзинкою зустрічі стали виступи перед студентами членів Вінницької курії, гільдії честі та гідності, які побажали майбутнім лікарям з честю пройти шлях у професії і, врешті-решт, стати лауреатами престижного конкурсу.
Єдине, що хочу вам побажати, це те, що ми всі велика родина. І так, як у нас в нашій родині є батьки, дідусі, бабусі, наш викладацький склад. І те, що ми хочемо вам донести, для того, щоб стати гарним лікарем, потрібно бути людяним, милосердним і добрим. А ми вам в цьому допоможемо. Дякую.
Завершив зустріч з успішними людьми феєричний виступ грою на саксофоні студент третього курсу стоматологічного факультету Влад Бевз. Трохи згодом цього дня у Вінниці відбулося нагородження переможців регіонального відбору на всеукраїнську відзнаку Орден Святого Пантелеймона. На її здобуття від Вінниччини претендують сім номінантів. Серед них лікарі, медсестри, волонтерка та медичний заклад.